Довгоочікувана новина. 30 травня стало відомо, що президент підписав указ про призначення нового голови Одеської військової адміністрації. І вже наступного дня Володимир Зеленський завітав до Одеси і особисто представив новопризначеного.
Хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації, ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олега Олександровича привітати, Кіпера. Дуже дякую за увагу.
Про пана Кіпера відомо, що він навчався в Національному університеті Одеська юридична академія, пройшов шлях від слідчого до заступника начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури України, куди його за часів Януковича призначив тодішній генпрокурор Віктор Пшонка. 24 жовтня 2014 року Олега Кіпера люстрували та внесли до переліку осіб, яким заборонено працювати в органах державної влади до 2024 року. Але 2019-го окружний адміністративний суд Києва повернув йому посаду, назвавши люстрацію безпідставною, а причетність до узурпації влади Януковичем не встановленою. У 2015 році він навіть спробував себе у виборах мера Одеси, але набрав всього 106 голосів і, звісно, не пройшов. Ну а з 9 червня 2020 року він працював заступником прокурора Києва, а з 27 липня того ж року тодішня генеральна прокурорка України Ірина Венедиктова призначила його прокурором Києва. Але в його біографії є й інші цікаві моменти.
Ми довго чекали на нового очільника ОВА, але зрештою, на жаль, отримали, на мій погляд, величезне розчарування, оскільки, ну, по-перше, прокурор навряд чи буде здатний виступити хедлайнером розвитку економіки, з усією повагою до його там фаховості. А з іншого, ну, це абсолютно дискредитаційне призначення, враховуючи його скандали з російським паспортом дружини, з його відпочинками за кордоном. Ну, це точно не те, що сьогодні було б потрібно для залучення іноземних інвестицій, демонстрацій високих стандартів відновлення Для західних партнерів.
І ще одне цікаве спостереження. На фото та відео візита президента до Одеси не попав слуга народу, голова обласної ради Григорій Діденко, на якого 25 травня прокуратурою було відкрито кримінальну справу за частиною першої статті 351 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності депутата.